Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. І на фоні музею «Просто неба» у Пирогові хочу поділитися своїми думками щодо останніх подій. І скажу, що ледь відійшовши від втоми, від цього жахливого місяця, <laughs> коли Росія майже кожну ніч атакувала Київ всім, чим тільки можна. Я думаю, хто з Києва, <laughs> той мене зрозуміє, що я маю на увазі стосовно саме переживань. І потім наступний шок – це трагедія в Києві, коли загинули люди через зачинене укриття. І несправедливість, що немає справжнього покарання, справедливого покарання винних у цій трагедії. І взагалі, ось просто, ну як так? Так неможливо було статись. Люди йшли в укриття і ну як так? Ну от просто не вкладається в голові. І мені здається, що винні все ж таки не покарані. Бо мені здається, що за 1,2 мільйони гривень укриття хоча б відчинені мало б бути. І на днях для всієї України стало шоком це підрив Каховської ГЕС. Просто не можу в це повірити. Масштаби затоплень просто шокують, шокують наслідки цього. Загинули тварини зоопарку Нової Каховки. І скільки ще тварин не вдалося врятувати. Я просто в шоці від всього цього, болить серце за людей, які мають лишитись без свого житла і тікати з пустими руками. Просто не вкладається все це в голові. І це вже не говорячи про те, які екологічні наслідки це все спричинило. Ну як так? Що в головах оцих нелюдів? Я не знаю. І що також мене жахнуло, що ООН в цей день, в день акту тероризму, відзначили День російської мови. Це просто якийсь зашквар. І для мене це свого роду теж про жорстокість по відношенню до мирних людей. Просто в шоці. Як так? Ось кожен день у мене останній ось місяць оце питання. Як так? До речі, не знаю, як ви, але я коли стресую, нервую, я помітила за собою, що я починаю постійно щось прибирати, щось робити, щось чистити, щось підмітати, пилососити, <laughs> витирати пил. Ну, словом, от просто займаюсь такою якоюсь монотонною справою, з якою ти себе змушуєш щось робити і відключаєш мізки повністю.
Тому що дійсно пережити якісь ці останні моменти — це просто нереально, якщо чесно. Тому я потрошку повертаюся до прибирання свого будинку, тому що роботи дійсно дуже і дуже багато. Сьогодні у мене по плану спальня і прання. Я попрала штори у спальні, у нас ось такі вісючки. Я раніше зав'язувала такий вузол один і засовувала у пральню, і тоді вони так взагалі не заплутувалися. Але сьогодні я взагалі психанула і засунула все повністю. І скажу, що вони насправді не так уж сильно і заплуталися. Я їх купувала в Юску, і вони там доволі якісні. Вони такі слизькі. І ось так ось проводжу рукою, як розчіскою, і вони абсолютно спокійно так спадають донизу. Там буквально одна хвилинка часу такої <laughs> монотонної роботи, і все стає на свої місця. Також білі фіранки мені б <laughs> треба було б добре попрасувати, але я, мабуть, цим вже не буду займатися, бо займусь вже якось пізніше. Зазвичай я їх ось так от вішаю, вони висихають, і коли вже висохнуть, то беру паропраску і прямо по місцю проходжусь, і вони вже рівненькі. Але зараз так багато всього, що мені здається, що коли я приберу все приміщення, мені доведеться ще раз попрати ці фіранки, і тоді вже я їх попрасую. Щось я ось так собі надумала, <laughs> тому якось так змінюю постіль. Тут, в принципі, і не було постілі поки що. Ми забирали все, що тут було у спальні, тому що тут також були ремонтні роботи. І вирішили, раз уж таке діло, то змінити матрас. Я побачила в Юску акцію, там наш матрас продавався взагалі за 50% знижки. І з такою нормальною ціною ми взяли собі новий, тому що минулий – це просто якась жесть. Я не знаю, ми його купили дуже так дешево, і Єва, коли була маленька, вона на ньому так активно стрибала. Він був пружинний, і пружинки там щось в них вийшло зі строю, і спати практично неможливо. І зараз цей матрас – це просто якась просто мрія, спати настільки зручно, але прикол у тому, <laughs> що ми на ньому зараз не спимо. Ми не спимо в цій кімнаті, тому що все одно, коли тривога, ми біжимо до Єви. А зараз, тим паче, ми взагалі переїхали на квартиру друзів, які живуть поруч з паркінгом, і ми вночі, ну, верніше, на ніч їдемо туди на ночівлю і на тривогу спускаємось в паркінг і спимо просто в машині, всі втрьох. Тому ось такі справи.
Не знаю, чи треба міняти цю постіль, але роблю <laughs> просто машинальні речі. До речі, я не заправляю ковдру якимось способом, просто куточок до куточка. І раніше я дивилась у дівчат різні способи, їх тестувала. Мені, якщо чесно, нічого не подобається. Мені набагато швидше зробити ось так, тому що всі ті способи я або їх не запам'ятовую, або вони все одно у мене дуже багато часу забирають, тому просто куток до кутка і так доволі мені швидко це все засунути. До речі, це літня ковдра, яка приємна така, вона влітку. Все одно люблю вкриватись, не люблю, коли нічого немає, або якась така щось тоненьке. Я люблю, щоб щось лежало на тілі, тому це така якась ковдра, яка влітку тобі з нею не спекотно. І подушки я люблю скласти зверху, не люблю, щоб ковдра накривала подушки. Взагалі, <laughs> у мене був набір з декоративних подушок, і дуже гарно було у спальні, але щось мені зараз воно набридло, хочу якийсь новий набірчик собі придумати, щось якесь літнє, свіженьке, новеньке. Ось тому зараз буде так, а потім щось придумаю. І, до речі, хотіла поділитися своєю покупкою, такою не дуже <laughs> дорогою, але все одно мріяла я про це відро складне. Чомусь мріяла і не купувала, зараз все ж таки на прибирання вирішила купити. Воно продається, в принципі, в дуже багатьох інтернет-магазинах, я думаю, на AliExpress також можна його купити. Тому просто забийте в Google складне відро і ви побачите дуже багато варіантів. Це дійсно дуже зручно, воно доволі якісне, мені дуже сподобалось. І така резина, вона доволі міцна, тому я думаю, це дуже якісний <laughs> і потрібний в хозяйстві товар. Тому зверніть на це увагу, якщо ще не бачили таке.
У мене розбито по кубкам прання. Це вже, мабуть, третина всього, що я вже попрала. Розбито там светри, біле, темне, делікатне, це єване. І ось це те, що на відбілювання ще треба буде <laughs> закинути. Ось, поступово все роблю. Десь в мене це прання займає більше тижня, напевно.
Я щось собі вирішила, що мені треба обов'язково попрати абсолютно весь одяг, всі рушники, всю постіль, словом, весь-весь текстиль, який у мене є. Тому я вже так тиждень перу речі різного формату, так, щоб і пральна машина відпочивала, тому цей <laughs> затяжний у мене процес. І ось, до речі, це відро дуже класно і функціонує з окропом, тобто нічого не деформується, все класно. Я тепер в ньому ще і замочую з кисневим відбілювачем речі. І, до речі, як тільки у мене з'явився кисневий відбілювач, я, мабуть, всю пачку зараз <laughs> його і використала, тестуючи абсолютно все, що тільки можна. Я не знаю, чому я раніше про нього не знала. Дуже класна річ, і різних фірм є цей відбілювач абсолютно. Тому, хто ще не знав про кисневий відбілювач, абсолютно рекомендую, це дуже класна річ. До речі, одяг, який я посушила, я не прасую зразу, ніколи. <laughs> Я не витрачаю на це часу, у мене є паропраска, і коли мені треба кудись вийти, або дитині, чоловіку, просто одна хвилина часу, ми прасуємо ці речі і одягаємо, йдемо. А перед тим, як класти у шафу, я нічого попередньо не прасую, тому що все одно в шафі воно приминається, все одно є якісь складки, потім все одно треба прасувати. Тому я вирішила для себе такий момент, що мені набагато легше перед виходом попрасувати речі і в ті, які ми виходимо, і все. Потім якось в якихось відео я покажу свою праску, паропраску, якою я абсолютно задоволена. Поки що сушу все на такій сушарці в нашій новій гардеробній кімнаті, поки тут взагалі немає ніяких меблів, нічого такого. А взагалі я дуже мрію про сушильну машину, прям дуже сильно, але розумію, що це трошки згодом. Також і взуття, те, яке стояло у нас в коридорі і дуже сильно припилилось, яке ми саме не ховали, тому що частину взуття ми заховали, а частина така кросівки, які я точно знала, що я їх поперу, то зараз якраз ними займаюся і сушу на повітрі свіжому. Останнім часом я обираю якісь дуже швидкі страви, дуже легкі у приготуванні і які займають там максимум хвилин 15. Тому сьогодні у нас будуть спагетті з вершковим соусом і стріпсами. Також останніми <laughs> часами я обираю такі м'ясо, яке вже порізане, це або стріпси, або шніцелі, щось таке, що можна дуже швидко приготувати. У кухні-вітальні досить багато часу були робітники, дуже багато тут робили з підлогою, вирівнювали, шкурили стіни, фарбували. Також були якісь проблеми з електрикою. Словом, тут доволі багато було роботи, тому Доступ до кухні був перекритий. Я собі зробила там маленькі дирочки, коли все було, знаєте, плівкою накрито, виділила собі лише зону комфорки і на ній все готувала. Тому <laughs> я, в принципі, дещо показувала те, що ми готуємо, саме ось зона плити у мене завжди була трошечки в доступі і все. <laughs> Більше в мене ну, якби поверхонь не було. Так, я, до речі, додаю з чайнику окроп, ставлю в кастрюльку для того, щоб швидше вода закипіла, зварились спагетті, тому що соус готується доволі швидко. М'ясо я обсмажила з двох сторін, додала спеції до м'яса, додаю тепер томати у власному соку. До речі, ось мої улюблені спагетті номер 5 і номер 3. Інший формат спагетті я не сприймаю, і саме цієї фірми вони мені найсмачніші. Більше навіть вже і не тестую. Також до соусу додаю 2 зубчики чеснику. У мене там один великий, один маленький для такої пікантності. Також додаю базилік. Якщо був би свіжий, було б ще крутіше, але спеції також підійдуть. І додаю вершки, буквально на око, саме стільки, скільки мені хочеться, щоб було соусу, але теж не занадто, <laughs> щоб не було занадто вершкове. Вершки краще брати 20% мінімум, і обов'язково посолити та поперчити їх. І дати трошечки на мінімальному вогні все це проваритись.
Everything goes white. I can feel the breeze.
І вже під кінець додаю трошки сиру, і потім ще сиру додам на подачу.
Pour your honey, sickly sweet. Keeps me coming, got me weak. You could kill me, I'd still be. Darling, your number 6 feet deep. Oh, it's real hard to break this habit. It's like I want you 24/7. When I'm without you, boy, I feel sick. Think you work better than my prescriptions. Nothing feels as Good as you do.
А тепер хочу поділитися з вами моїм відкриттям. Це Республіка, торговий центр у Києві. Я не знаю, чому ми не бували в ньому раніше, тому що він знаходиться недалеко від нас. Тут просто дуже казково. <laughs> Подивіться на цей оазис прямо посередині торгового центру. І, в принципі, цей торговий центр дуже і дуже величезний. В ньому, коли заходиш, немає відчуття, що зараз щось не працює або щось не так, що йде війна, ковід <laughs> був і все інше. Ні, тут абсолютно круто, все відчинено, дуже багато людей. І подивіться, які класні тут атракціони. Тут, до речі, Єву в цій лодці навіть і не видно. <laughs> Така маленька, але їй дуже подобалась саме ось ця горка водна. По черзі то я, то чоловік з нею катались. Словом, дійсно дуже прикольно. І ось ця саме зона атракціонів мені сподобалась найбільше в Києві. Ось тут найкрутіше. Тут дуже багато для різного віку. Ось просто подивіться на цю лазалку. <laughs> Тут просто загубити дитину <laughs> можна на раз-два. Дуже прикольно, багато різних секцій, різних саме атракціонів для малечі. Мені здається, тут саме такий середній вік дітей, коли не дуже маленькі і не дуже великі підлітки, то так от плюс-мінус 10 років, 8, 7, буде точно цікаво. Тут дуже багато саме на трошки доросліших. Тут навіть Єві не скрізь навіть можна. А ось для таких, як Єва, ось ця зона дуже прикольна. Тут з автоматів стріляти треба по вовкам, які просто на екранах десь з бочок вилазять і не можна потрапляти в зайчиків, кроликів. Ось дуже прикольно зроблено, прям як в казці. Ти їдеш просто, наче в казці. Дуже сподобалось. Тому, якщо ви в Києві і хочете розважити свою дитину, мені здається, то сюди точно треба хоч раз завітати, щоб справити власне своє враження. І, до речі, про кінотеатр у Республіці. Тут мультиплекс. Він мені, до речі, ніколи не подобався в різних точках Києва. Наш улюблений кінотеатр завжди був «Планета кіно», в Блокбастері або у Рівер Мол.
Але тут мультиплекс у Республіці – це щось неймовірне. Я не знаю, просто кінотеатр на іншому рівні. Якщо <laughs> захочете, так само завітайте сюди у кінотеатр. Тут щось просто дизайн неймовірний, відчуття, цей маркет попкорну так само дуже красивий. Боже, подивіться на мою безстрашну Єву. <laughs> Вона сама собі обирає атракціони і завжди ось щось таке страшне <laughs> постійно хоче спробувати. Але я побоялася туди йти, тому вона пішла з татом. На цьому вже буду завершувати свій ролик. Сподіваюсь, вам сподобалось моє відео. Якщо так, ставте вподобайку, підписуйтесь, якщо не підписані, і тисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступні мої відео. Всім до зустрічі, па-па, на все добре, все буде Україна!